Всім доброго дня! Вашій увазі представляю однокімнатну квартиру ЖК на Німецькому озері. Забудовник Галицький Двір. Продається на 9-му поверсі така однокімнатна квартира. Це ми зараз з вами перебуваємо в кухні. Кухня має 14 метрів квадратних. Загальна площа квартири майже 47 метрів. Це така житлова кімната. Площа приблизно 18 квадратів. Бачимо, є таке маленька лоджія. Подивіться, які гарні краєвиди. Ведуться ще роботи. Здача будинку має бути в кінці 23-го року. Це є санвузол. І це такий передпокій. Тут є місце на різні поставити для взуття, для верхнього одягу. Тут є гардероб, що також є дуже зручно. Ще раз вам показую кухню. І є такий балкончик. Продається така квартира, 9-й поверх, 47 метрів квадратних, однокімнатна. Кого зацікавить, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».